І це не так важко, в неї хороша українська мова. Я, ну, я сподіваюся, що це вже питання відійде в минуле.
Вадим Позняков говорить про керівницю обладміністрації Айну Тимчук.
Знову таки, якщо брати пані, пані Айну, вона чудово володіє українською мовою, якщо брати її при, при кілька звернень.
Очільник громадської організації «Світанок» стежить за дотриманням мовного закону посадовцями регіону і стверджує, Тимчук порушила закон, говорила російською.
Так, на, на сесіях, тому що якщо
Своих основных задач. Сегодня, конечно, самое главное для нас – это борьба с пандемией. Поговорить о всех проблемах.
Йдеться про цей виступ Тимчук на Раді ректорів Харківщини.
Я, в свою очередь, готова выслушать все напутствия.
десь в барі вона може говорити російською серед своїх колег, друзів і так далі. Але якщо це робоча нарада, вона, <laughs> ну, вона має виступати українською.
Позняков звернувся до уповноваженого із захисту державної мови. Тепер у Тимчук є місяць на відповідь, пояснив телефоном Тарас Кремінь.
Підтвердити або спростувати, або надати свої пояснення, щоб це було чітко і зрозуміло уповноваженому, що насправді малося на увазі під застосуванням недержавної мови. Ми можемо готувати свої пропозиції до Кабінету міністрів України, так само і до Офісу президента стосовно доцільності перебування на цій посаді. Ну, принаймні, ми повідомимо, що є такий факт.
Листа від уповноваженого в обладміністрації ще не отримали, розповів заступник Айни Тимчук Антон Деньгоб. І до того, як побачать це звернення, коментувати виступ посадовиці не будуть. Кілька скарг Позняков склав і на виконувача обов'язків міського голови Харкова Ігоря Терехова.
Когда мы были в оранжевой зоне, когда мы были в красной зоне.
Каже, той вів російською останню сесію міськради.
Никакой город на это не... Просмотрим, проанализируем юридически. Если это соответствует действительности, на, на следующую сессию э, снимем эти вопросы. Все.
Російською мовою провели і урочистості до Дня перемоги.
Кто за что, они же за отчизну, за мечту.
Чому захід проводять недержавною мовою, кореспонденти запитали у самого Терехова.
Тим не менше, чому російською?
Послушайте, я вам хочу сказать, есть э, э, запрос людей на э, язык, язык, э, который сегодня звучал здесь.
За словами Тараса Кременя, українську мову перевіряють у виступах чиновників Харкова. Скільки скарг на них надійшло, не відповів. Карати посадовців уповноважений не може. Він надсилає попередження або звертається до Кабміну чи Офісу президента, щоб вже там вживали заходів. Дмитро Гребінник та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.